Я би хотів прокоментувати, звернутися до всіх водіїв, оскільки зараз перебуває в стані, коли вони свої машини з даху ставлять на колеса. Спалася така ситуація ну, певної можливості дозволеності. Я би хотів, по-перше, звернутися до водіїв, залишатися дисциплінованими, бути на дорозі уважними, поважати пішоходів інших водіїв, не думати, що те, що зараз відбувається, що зараз все можна робити. Залишатися людьми, бути уважними один і Це перше. Друге, за чим я би хотів звернутися сьогодні, 5-й годині біля е, ціна кільця на маяку ми хочемо зібрати автомобілістів, які не байдужі, для того, щоб прове, значить, е, з, хто хоче, може вступити в автомайдан, хто хоче, може допомогти. В охороні громадського порядку про те, що от говорив попередній повідомлення патрулювання. В чому заключається суть поставити кілька машин на в'їзди, виїзди до Тернополя на кожен виїзд, щоб поставити машини, щоб були наші люди паралельно з працівниками, де їх стояли. Ті е, і машини, щоб були в допомозі, які були декілька машин стояло під міською радою, і машини щоб були прив'язані до дільниць управління медичних справ. Транспорт постраждав. Реагувати на виклики, на які дії потрібно і допомагати потрібно. Тому я звертаюся ще раз до водію. ласка, хто хоче на п'яту годину сьогодні під'їхати на кінце Маяк. Крім того, я думаю, що ми ще сьогодні звернемо з по радіо і через мережу Фейсбук буде оголошено. Я буду, будуть викладені мої телефони mm -hmm. на сторінці Євромайдан Тернопіль і можна буде на зберему контактувати зі мною. Якщо зараз потрібно, я можу оголосити свій номер телефону. Будь ласка, 067 505 72-77. Ще раз мене звати Юрій Копю. Прошу, будь ласка, якщо будуть якісь пропозиції, допомога бажаючи вступити. Я буду дуже радий цій допомозі.